З початку 90-х років ліквідатори аварії на ЧАЕС отримали відповідний статус. Через деякий час, розповідає голова Полтавської обласної організації «Союз Чорнобиль України», їх кількість зросла.
В столиці України нашій було ж багато там, значить, військових, які виступили з інформацією про те, що ті, хто приймав участь у ліквідації у погонах, щоб їх прирівняти до інвалідів війни.
Відповідно, діяв закон про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Відтепер же особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, мають одночасне право на пільги та компенсації, відповідно лише до одного із законів України.
Зараз у чорнобильців повально почали запрошувати у управління праці і соціального захисту, щоб вони як добровільно сказали, ви не залиште на статті 60 це інвалід війни, або і примініть мені статтю 54 інвалід Чорнобиля.
Чоловіки говорять, їм не зрозумілий механізм дії нововведень, тому сьогодні і прийшли до чиновників, аби ті посприяли у вирішенні проблеми. Обласна влада, запевняють урядники, знають про це питання і тримають його на контролі.
Переговорив з головою комітету по соціальних питаннях Людмилою Денісовою. На 25 лютого готується позачергове засідання сесії, на якій Кабмін виносить нову пропозицію щодо врегулювання даної розбіжності.
Плюс, зазначає голова обласної ради Петро Ворона, необхідно провести так звану інвентаризацію виданих посвідчень про ліквідацію аварії на ЧАЕС.
В умовах корупційної такої держави, корумпованої, дуже багато отримали цих корочок. Їх, звичайно, всі треба перевірити, провести свого роду її перереєстрацію.
Крім зустрічі з обласниками, чорнобильці написали і звернення до народних депутатів від Полтавщини щодо можливого вирішення даної проблеми.